Доброго дня! Сьогодні буду переробляти поворотний механізм точилки. Старий в мене виглядав отаким чином. Тут у нас гайка виточена з різьбою. В пластику подшипник із зірки. Зараз покажу. Із зірки бензопили. І тут у нас обычный болт. Флагшток, наверное, я цей залишу, тому що, щоб точити ножниці, мені потрібно буде піднімати. А для ножів, що мені не понравилось, тут присутствує до цей люфт. Ну, якщо сильно зажмеш, то виходить, що воно перестає двигатись. Так, по слідам, де залишились від болтиків, маркером робимо позначки і сверлим. Проточили ми таку детальку. І зараз нам потрібно перпендикулярно засверлитися 10-мм сверлом. І для цього я буду використовувати електронний кутомір. Обнуляємо. Тепер зажимаємо нашу деталь. І по кутомірові теж ставимо її в ноль.
Так, есть. Зажимаю, а воно уходить. Ну, в принципі, бочка готова. Тут у нас різьба з одної сторони, з другої сторони. І на завтра залишається далі пропиляти тут просіку, щоб установити втулку. Робимо пропил для втулки. Для цього буду использовать вот такий диск 6 мм примерно. Ну, тут підправляємо. Можна напильником, внизу ще пройду болгарки. Так він виглядить. Все працює. Все. Залишається тільки обрізати різьбу, щоб болтик проходив. Або чуть-чуть зняти шляпку.
Ми, мабуть, знімемо шляпку. Тут її треба зняти буквально міліметр. Ну, от такий получився узел. Дуже легко ходить на подшипнику. Зараз ми його встановимо на своє місце. Все. Тут воно зажимається у нас. Зараз покажу як. Болтик поставив спереді, щоб удобно було фіксувати. Можна було збоку, можна було з цієї сторони. Так, і зараз будемо пробувати наше скольження. Так, а мені залишається встановити ще одну отаку гаєчку на кінчик, щоб не вискакувало із свого місця. Якщо хтось заінтересується в цьому блокові шарнірному, то електронну почту я залишу внизу. Пишіть і зробимо під замовлення вам. Договоримося з ціною. Як на мене, то її зносу немає. Там стоїть два подшипника у нас. Втулку можна сюди поміняти, але поки вона зітреться, пройде років 5. І то вона не зітреться, а може, якщо образується легкий люфт, то з люфтом ще легше буде скользити. О, оце воно. А то в пластику був люфт. Зараз люфта абсолютно ніякого нема. Тут вона крепиться болтом до нашого штока. Тут у нас люфтів теж в подшипнику немає. Ну, одним словом, якщо буде бажання, замовляйте. Пишіть на почту, про ціну домовимось.
Ну, а я буду закінчувати. Значить, на будущее ще є бажання зробити сюди мікроподвод, щоб можна було рычагом. Ну, тут нужно буде потім устанавливать зубчату рейку. Значить, ну, в принципі, все. Механізмом я довольний. Тут це в мене на 10. Ось до ще одна є на 8. В основному вони йдуть на 8. Це я спеціально робив, щоб вона була така масивна, не хлюпка. Тут теж переробили ми пружинку. Зараз воно дуже легко перескакує. Помните, тут було в нас наварено, я тут цю сварку зрізав. І ще одне, що я доробив, так це приклеїв резинові ножки. Ось, в принципі, і все. До побачення, мирного неба.